Доброго дня, шановні присутні, учасники громадських слухань. Дозвольте представити спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Представтесь, будь ласка.
Сапік Ігор Іванович, розробник звіту з оцінки впливу на, на довкілля, представник замовника.
Головайчук Інна Володимирівна, еколог ТОВ «Бурпром».
Дякую. Також присутній на громадських слуханнях Оборонов Сергій, якщо я не помиляюсь. Представтесь, будь ласка, ви представник від громадськості? А, вийшов. Ну, тоді наразі присутні представники від суб'єкта господарювання. Чекаємо п'ятнадцять хвилин на приєднання громадськості. Після продовжимо. Дякую.
Отже, десята п'ятнадцять, представники громадськості не з'явились. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання.
Від представників суб'єкта господарювання присутні еколог від товариства з обмеженою відповідальністю «Бурпром» Головайчук Інна, від представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля Статник Ігор Іванович. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Бурпром» щодо промислової розробки ділянки бурштиноносних надр «Західна друга» у Сарненському районі Рівненської області. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бурпром» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля повідомлення про плановану діяльність чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано в друкованих медіа, газетах «Сарненські новини» та «Вісті Рівненщини». З вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в реєстрі справ О В Д на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення звіту та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях на території населених пунктів сіл Федорівка, Олексіївка, Вири Сарненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Сарненської районної державної адміністрації та Вирівської сільської ради з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності. Громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту двадцять три Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Дякую всім за увагу. До побачення.
До побачення.
Побачення.